Добрий день, кому не спиться. Та як мені. Ніч в мене сьогодні видалась короткою, як і завжди. І треба гроші. Так, а що по звуках? А чого якась дупа по звуках? Пане Олеже, добрий день. А що ж за фігня? А ну. О, якийсь звук пішов трохи. Дивно, а чого мене не полікувало? Все, соточка. Ну, як не дивно, їсти він хоче. І щось він хоче увесь час. Так, тут в мене шоломчики, всякі тралялюшечки. А з харчування в мене ніфігу нема. Все ясно, все понятно зі мною. Бачу, Олеже, ти спиш так само, як я. Як заєць під кущем.
Десь тут була піца, по-моєму. Шведська. Ну, он вона. Йдем щось.
Hey.
А, з хавчиком тут сумулька.
Yeah, have a look around.
Напої. Тут тільки напої. Ну, візьмемо зо дві бутелечки.
Welcome.
Так. Їсти нема. Їсти нема. Лишнє поскидати. О, а що то? Угу. Стій. Добре. Так я поставив чи я не поставив? О, поставив. Так, тут добре. Щоб щось пожрать знайти. Щоб щось знайти пожрать.
Йдемо викличемо кораблика.
Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System. Vehicle selected. Stand by. Your vehicle has been delivered to the following location. Please visit us again.
Добре, добре, добре.
Goodbye.
Па-па. Па-па. Так, теоретично, де тут може бути хавчик?
Hi, welcome to the store.
Здоров, здоров.
Hey, welcome to. Never mind.
А скільки вас там є? Алло? А чим ви тут займаєтеся? Який жах. Як тепер то розвидіти?
Hey, back again, I see. Welcome.
Так, там хтось тусується, щось купляє. А як? А як? А що? А з хавчиком пробіжка, та? П. 6. Карма. Карма. Де вона у нас є? Ай.
А що ж в мене тут з хавчиком сумулька? На тій станції чи що? Чи то на гора треба йти? То навряд чи, бо на горі завжди якась шляпа тут. Та, тут шляпа, тут їсти нема. То зброярня. Ти будеш довго тут стояти?
Can't get enough, huh?
Hi, welcome to the store.
Того щось цікаве таке.
Hey, welcome to... Never mind.
Дробаш. А то що?
Hi, thanks for coming in.
А що то мені тільки дробаші подобаються? Що за фігня?
Hey, welcome to...
Пістолет, кулемет, пістолет, кулемет.
Never mind.
Hi, let me know if there's anything I can help you with.
І то що? Дробовик.
Can't get enough, huh?
Hi.
Зараз я тут як заблукаю. Китайський ресторанчик, всі діла.
Can't get enough, huh?
Ге, Сергійович. Добрий день. А ти чого не спиш? Теж старість вже задовбала.
Welcome to Garcia's
Хей, Грінабоні тут. Добрий день.
Welcome to Wally's Bar.
А, на виїзд збираєшся. Ой.
Hello, welcome to Voyager.
Що можу сказати, друже? А скажу, як в цьому. Як в грульці, гарно. Кажу в грульці, як в фільмі, гарного полювання тобі, друже.
Thanks for stopping by Grab and Go.
<clears throat> Тут там хтось понакидав. А на що бабло тратити? У мене так і стрім називається «Треба бабла». Ну, пити так пити.
Hello, welcome to M&V.
Візьму мівінки, мівінки. Понямаємо. Все, понямали мівінки.
Hi, welcome to Big Benny's.
О, Джон. Той. Рідік пішов. Ресторанчики, хот-дожики. Опа, опа, китайський ресторанчик.
Whatever it is you want.
Тут хот-доги. Так, і що в мене по хавчику? Щось є за собою? О, з голоду не здохнем. Того пуста штука.
А значить що? А значить, треба взяти ще парочку з собою. А отакої кавусі візьмемо. Взяв, не кинув?
Hey, let me know if you need anything.
Ні. О, бляха. Починається. А тепер допетляй як хочеш, називається. Буває тут така штука. Може, то навалений просто. От як тепер розвернутися і піти туди. Мені треба ліфт. Так, де ж ті ліфти? Старий затупив, заблудив. Чи ні? О, що ще? Що ще виходимо? Мікрофон. Хто на стрімі, скажіть, звук в мене йде чи ні? Отут я щось наїзди якісь чую. А я знаю, хто то такий. Я таких чемпів з КСу не знаю, бо я і в КСі не знайомий з КСом.
Так. Ангари. Тут ми трошки не по тому. А що там? Там щось. Де security? До security. А, я ж викликав. Що я торможу? Зеленої уяви немає. Значить, такий він самий кращий. До речі, добрий день тобі. Бо не знаю, може, здивую, але є люди, яких КС не цікавить від слова взагалі. Угу. Якось так. До речі, сяпу було би непогано одягнути. О. Як же ж тебе роздуплити? Глюка зловив, то вічно я його в барі злапаю, такого глюка того нехорошого. Там он хтось злетів у нас. Мені он Руслан сумульки нагнав на мене про Спіріта С1. Тепер я хочу подивитися, що то за звіруга. Ну, пустіть мене, будь ласочка. Я з нетерпінням, бо то з крусейдерів. Ну, сідаймо. Може, таким чином роздуплю.
Ну, в мене комп не потужний, друже. То бачиш теж місцями 30, місцями 60. Найманці. Бойове випробування сценарій 7, то я явно не стягну. Жовтий рівень. Що то спробувати отаку штуку? А що у нас по вантажоперевезеннях? Що платять? 50, 37, 41, о, 63, 4, 5. <coughs> Бальджіні порт. От я тепер щось роздираюся тут. Тут бебем, бебем, бебем. Берем. Забрати. Маршрутик є. Все чинно, благородно. Тільки тепер треба піти встати. Ага. Закрити всі.